В рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі голова Лозівської райдержадміністрації зустрівся зі священнослужителями Лозівського району. Делегацію священників очолив настоятель Свято-Покровського храму благочинний Лозівського району протоієрей Іван. Глава Лозівського району поцікавився у священнослужителів про заходи, які здійснюють храми в честь відзначення ювілею хрещення Київської Русі в сільських та селищних радах, проблемами сільських храмів, перспективами їх розвитку. Православ'я на нашій землі відроджується, люди повертаються до храмів.
Ми не кажемо, що церква від государства відділена, але на превеликий жаль, слава Богу, людей не відділили від церкви. Все одно люди, ці ж люди, які ходять, я кажу, під вашим, як кажуть, руководством, но вони все одно ходять у церкву. Ну, може, не всі, хай там якась часть все одно ходить, але все одно, якщо всі люди хрещені і всі люди, так скажемо, по-любому звертаються чи похрестити, чи дома освятити, чи, не дай Бог, похорон, все одно йдуть у церкву і приглашають, запрошують священника. Правильно? Так що я вважаю, що чим більше наше буде таке плодотворне зустріч, рішення якихось питань, це, наоборот, буде, я вважаю, для нас добре, для нашого району і, ну, для всього людства, я вважаю.
Голова Лозівської райдержадміністрації та представники духовенства домовились справити урочистий молебень на честь 1025-річчя хрещення Київської Русі. Відбувся він 30 липня у Свято-Смоленському храмі міста Лозова. До участі в молебні приєдналися керівництво міста та району, керівники підприємств, установ, організацій, сільські, селищні голови, депутати. Урочистий молебень спільно відправили священнослужителі православних храмів міста і району. У спільній молитві учасники молебню дякували Богу та великому князеві Володимиру за ту радість, яку святкує Церква Христова і весь православний люд, за радість хрещення.
Князь Владимир призвав всю Русь для крещення в ріки Дніпра, щоб показати, стерти той гріх земний свій, який він поклонявся ідолам, щоб бути в єдиній вірі, в єдиному божестві Отця і Сина і Духа Святого.
Наша віра – це те, що нас об'єднує. Мабуть, немає нічого індивідуального і цементуючого, ніж православна віра. Ми завжди приходимо зі своїми радощами та біллю до храму і завжди отримуємо те, про що навіть не замислюємося, те, що не завжди цінуємо. Це легкість, з якою ми виходимо звідси, це поміч, яка приходить згори, сказав голова Лозівської районної ради Ігор Нестєров, виступаючи перед прихожанами після завершення урочистого молебню.
Истоки всегда надо помнить. У нас есть имя, оно святое, это святой Владимир, который начал ту точку отсчета, благодаря которой мы сегодня все едины, и благодаря ему мы можем сказать, мы прекрасная православная громада. И, наверное, в этом наше счастье всех вместе.
Завершальною частиною молебню був спів молитов у виконанні церковного хору.
4 серпня владика Онуфрій, архієпископ Харківський і Богодухівський, звершив обряд храмоосвячення новозбудованого храму святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Зустрічали архієпископа Харківського і Богодухівського керівники району та міста. У величавий храм на свято прийшло багато людей. Було дуже урочисто і навіть, можна сказати, божественно. Спів церковного хору луною відгукнувся у кожному віруючому серці. На урочистому богослужінні керівники молилися разом з віруючими. Наприкінці освячення владика Онуфрій звернувся до присутніх зі словами настанови повчання, у якому побажав Божої допомоги ініціаторам зведення храму у цій нелегкій справі та вручив грамоти Харківської єпархії вірянам і меценатам новозбудованого храму, які своєю безкорисною допомогою звели могутній храм духовності та віри. Окремо владика відзначив отця Петра вищою церковною нагородою – правом носіння хреста з прикрасою. Одразу після чину освячення храму владика Онуфрій очолив божественну літургію. Архієпископу співслужили священнослужителі єпархії міста Лозова та Лозівського району. Після літургії та причастя владика Онуфрій звернувся до прихожан з вітальним словом.
Это уже история Богоспасаемого града Лозовой, где сегодня мы являемся первыми людьми, которые вошли в новоосвященный храм. Я выражаю благодарность главе администрации, мэру города Лозовой за их поддержку, за понимание, что мы живем в одной семье, в одном крае. Мы имеем Церковь Христову, в которой мы все вместе Друг другу помогая, друг друга поддерживая, живем ради той семьи, которая называется славная и прекрасная Украина и наша Слобожанщина, наша Харьковская область.
Свято-Петропавлівський храм – воістину народний храм, збудований лише за пожертви прихожан та всіх небайдужих людей міста Лозова та Лозівського району. Ще 10 років по тому на пустирі було освячене місце для будівництва храму. І ось сьогодні величавий храм прикрашає місто. Золоті купола, символ небесної слави у православ'ї, гордовито підносяться до небес.
В Барселоне и в Реале нам не удалось поиграть. Ну, за Лозовской район давайте мы порвем всех. Пошли, мужики! Пошли!
Футбольна команда Лозівського району третю гру другого кола першості Харківської області впевнено перемагає своїх суперників. У суботу 3 серпня гравці Лозівського району приймали у себе футбольну команду «Колос» Сахновщинського району. Команда наших гостей має певний досвід гри у вищій лізі першості Харківської області. В цьому році «Колос» знаходиться в числі лідерів групового турніру першості області в першій лізі. Тож гра обіцяла бути напруженою та вольовою. Передматчеві рукостискання, свисток арбітру і гру розпочато. Вже на початку першого тайму стрімка контратака лозівських футболістів приносить результат. Перший гол у ворота суперника на 15-й хвилині забиває Володимир Закамський. Колос відповідає на гол стрімкими атаками. На швидкості неодноразово вривається в штрафну, але замкнути атаки голом, пробити по воротам та віддати гостру передачу гостям не вдалося. Проте футболісти Лозівського району свого шансу не упустили. Перейнявши ініціативу, вони змушують грати суперника у свою гру і на 28-й хвилині м'яч у площину воріт сахновщанців забиває Анатолій Цимбал. Анатолій Цимбал – найрезультативніший бомбардир нашої команди. Це його 10-й гол на першості області. Але сахновщинський «Колос» не та команда, яка буде вдаватися в паніку і припиняти боротьбу. Колосівці відповідають контратаками і на додаткових хвилинах першого тайму забивають свій перший гол в цій грі. Перший тайм закінчився з рахунком 2-1 на користь команди Лозівського району. На старті другого тайму «Колос» зрівнює рахунок. Команди вирівняли гру на табло 2-2. М'ячем по черзі володіють обидві команди, створюючи гострі моменти та перехоплюючи ініціативу. Господарі відчувають міцну підтримку уболівальників, стрімко контратакують і забивають ще один м'яч у сітку воріт суперника. На 67-й хвилині гол забиває Богдан Новіков.
Темп гри не спадає, гості зробили все, щоб зрівняти рахунок, але футболісти Лозівського району були переконливішими у своїй грі. На додатковій 92-й хвилині Сергій Закамський закріплює результат, четвертий гол у воротах суперника. Свісток арбітра фіксує перемогу футбольного клубу «Лозівський район» з рахунком 4-2. Голи у складі переможців забивали Володимир та Сергій Закамський, Анатолій Цимбал та Богдан Новіков. Наступну гру 10 серпня наші футболісти проведуть на виїзді з футбольним клубом «Дворічна», а 17 липня прийматимуть у себе комсомольських футболістів.